Українці вже навчилися збирати бойові дрони, що називаються, в домашніх умовах. На черзі справді фантастичні технології. Наразі створено так званий плащ-невидимку, який здатен замаскувати українських військових від російських тепловізорів та дронів із тепловізійними камерами. Докладніше далі. Про створення дивоплаща повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, розробка призначена для українських снайперів або груп сил спецоперацій, які виконують бойові завдання. Плащ компактний та легкий, його вага всього 2,5 кілограми. До того ж, дивоплащ захищений від дощу та мокрого снігу, а також від високих температур, так би мовити, і в воді не тоне, і у вогні не горить. До речі, винахід вже пройшов успішні випробування у польових умовах. За словами міністра, плащ-невидимка – це лише одна з розробок, яка допоможе рятувати життя наших військових на фронті. Далі буде. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.